Привіт! MELOVIN проти результатів голосування у нацвідборі, а Дмитро Шуров вважає, що артистів не можна мобілізовувати. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Так, ну, звичайно, топ-тема цих вихідних – це нацвідбір на Євробачення. Ще раз вітаю Альона Альона і Джері Хейл. Не буду вам переповідати все те, що було на нацвідборі, тому що ви і так про все це знаєте. Але є нова інформація, про яку, можливо, ви ще не чули. MELOVIN дав коментар, в якому заявив, що має неоднозначне ставлення до результатів голосування. Співак каже, що має запитання до Дії, бо досі не розуміє, як міг статися цей, власне, збій. Для нього дивно, що під час голосування Дія впала, враховуючи, що навіть чимало хакерів з країни-агресорки не можуть цього досягти. Найбільше артист збентежений величезним розривом між першим і другим місцем. Він становить понад 600 тисяч голосів. Йому здається, що це трохи дивним. Також Меловіна хвилюють результати голосування журі. За словами співака, найбільші бали від суддів отримали ті, кого найбільше критикували. Давайте послухаємо коментар Мела, будь ласка.
До кінця думали, що все буде чесно. Знову ж таки, якщо не дивитися на момент, що різниця між першим та другим місцем у 600 тисяч голосів. Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному. Дякую за цю інформацію.
До результатів голосування хотіла зняти свою кандидатуру з участі у нацвідборі співачка Скайлер. Дівчина говорила, що вірить у вчасне голосування. Натомість через труднощі в застосунку Дія співачка не довіряє цим результатам. Однак кандидатуру Скайлер не зняли з шоу, бо для цього не було жодних підстав. Тобто відповідне рішення не змогли ухвалити відповідно до правил шоу. Ну і за підсумками голосування журі та глядачів, дівчина посіла сьому сходинку. І, до речі, вже дуже скоро у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Скайлер. Там буде багато про неї, про Євробачення в тому числі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це інтерв'ю. Ну а букмекери після результатів голосування у нацвідборі віддають Україні перше місце на Євробаченні. Ну а на другому місці знаходиться Британія, а на третьому – Італія.
Ну і ще однією зіркою нацвідбору на Євробачення стала перекладачка жестовою мовою Катерина Заботкіна. Вона дуже емоційно перекладала пісні, і глядачі неодноразово звертали на неї увагу. Так от, як я вже і сказав, дівчину звати Катерина Заботкіна. Вона зізнається, що ще у 16 років надихнулась світом жестової мови та почала вивчати її по відеоуроках, уявіть собі. Пройшло майже 10 років, і ось українці побачили дівчину на екранах під час нацвідбору. Сурдоперекладачка наголосила, що знайомити людей з порушенням слуху із цією частиною нашої культури, з музикою, це надважливо, і вона щаслива бути такою людиною. Ну а співачка ДЖАМАЛА, яка цього року була суддею нацвідбору, оголосила про свою третю вагітність. Зробила співачка це красиво, з ось такою фотографією, а ще написала, що має у собі надію, віру і величезну любов. От чомусь з цього тексту я зробив висновок, що у Джамали, напевно, буде дівчинка. От як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, до речі, нагадаю, що ДЖАМАЛА заміжня за українським бізнесменом Бакіром Сулеймановим. Вони зареєстрували шлюб ще у квітні 17-го року. Подружжя виховує двох синів: Еміра Рахмана, який народився у 18-му році, та Селіма Гірая, який народився у 20-му році. На вихідних, а саме 3 лютого, було 9 років, як загинув Андрій Кузьменко. Я завжди буду згадувати Андрія мінімум 2 рази на рік, в день його народження і в день, коли він потрапив у ДТП. І знаєте, замислювався в суботу над тим, що за ці 9 років у нас так і не з'явилося жодного, жодного артиста, який зміг би хоча б трошечки наблизитися до того, яким був Кузьма. Бо мені здається, що такі артисти бувають раз на століття. Вчора ввечері їхав зі Львова і вчергове включив крайній великий концерт гурту «Скрябін» в Стереоплазі у Києві. Я цей концерт часто переслуховую і знаю вже майже на пам'ять все, що там говорив Андрій. А ще його коломийки про бункерного – це окремий вид мистецтва. Посилання на цей концерт залишу в описі, може, ви також захочете кайфанути і послухати. Ну а мама Андрія, яка також пішла з життя, до останнього стверджувала, що це було непросте ДТП. Але, думаю, ми з вами про це вже не дізнаємось. В Лос-Анджелесі відбулася 66-та церемонія нагородження найпрестижнішої музичної нагороди Греммі. Тейлор Свіфт увійшла в історію Греммі, встановивши черговий рекорд. Вона стала першою, хто отримував Греммі за найкращий альбом 4 рази. І обійшла вона Френка Сінатру, уявіть собі, який тричі отримував цю нагороду у, власне, цій номінації.
Її альбом, який називається Midnights, він визнаний альбомом року. Пісня Біллі Айліш «What Was I Made For», вона написана для фільму «Барбі» і стала найкращою піснею року. Ну а репер ПОТАП, судячи з усього, зневірився у власних шансах в українському шоу-бізнесі і поїхав будувати закордонний шоу-біз. Днями Олексій опублікував пост, в якому розповів про те, що хоче розширяти себе як продюсер і летить в Туреччину для зйомок нових кліпів для артистів. Адже зараз, за його словами, він будує міжнародну корпорацію шоу-бізнесу і хоче таким чином вписати себе і своє ім'я в глобальну історію індустрії розваг. До речі, друзі, помітив дуже цікавий факт. ПОТАП все частіше почав підписувати свої пости і сторіс саме англійською мовою. А нещодавно в Дубаї він зустрічався з деякими людьми з баблом. Напевно, це були інвестори в тих артистів, якими зараз Олексій займається і знімає їм кліпи в Стамбулі. От що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Модель Алла Костромічова вперше за довгий час показала своїх дітей. Нагадаю, що у Алли вже є старший син, і нещодавно вона народила донечку Аврору. Так от підписники спитали, як брат ставиться до молодшої сестри, на що Алла відповіла, що син обожнює сестричку, і для неї, як для мами, головне дати старшому достатньо любові. Ну і, до речі, Алла Костромічова ще зізналася, що знаходиться зараз з дітьми і чоловіком-бізнесменом Джейсоном Капоне в Пуерто-Ріко. Співак Дмитро Шуров заявив, що не підтримує мобілізацію артистів, і пояснив, чому. В інтерв'ю виданню НВ Дмитро каже, що артисти мають отримати бронь від мобілізації. На його думку, Україна може перемогти тільки тоді, коли використовує потенціал кожного громадянина, але бронь повинні отримувати ті люди, яких неможливо ніким замінити. От, наприклад, артисти. За словами Шурова, діючі артисти, вони не просто співають, так, а вони збирають кошти на благодійних концертах, дають людям нові сенси та емоційну підтримку. Тож від них більше користі буде саме на сцені, ніж в окопі. У той же час Шуров каже, що кожна людина в певному сенсі незамінна, тож це питання доволі складне для однозначної відповіді. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і дякую, що ви разом зі мною. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.